Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні з вами поговоримо про те, як швидко та без додаткових витрат зробити для дітей пісочницю. Я використав лутку стару від дверей, яка в мене залишилась після ремонту. Просто її поставив на рівненькій поверхні, підстелив плівку і пересіяв пісочку. Ось і все, все готово. Діти задоволені, вона, в принципі, підходить для дітей три-п'ять років. Ну, можливо, для старших буде трішки маловато, але на початках піде. Також ми можемо встановити на ось ці завіси двері, які у нас були в цій лутці. І вийде чудова кришка, яка буде захищати пісочницю від дощу, можливо, від котиків, якщо вони у вас є в господарстві. Тільки в такому випадку лавочки потрібно буде не на торець кріпити, а виносити за межі лутки і кріпити її далі уже на перемичках, щоб лавочки нам не заважали закривати нашу імпровізовану кришку. А з вами був канал ProVSE. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей у наступних відео.